Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні хочу показати процес приготування імбирного печива в моїй сім'ї, бо для нас імбирне печиво – це не просто смачна випічка, а й чудовий спосіб провести час з дітьми, розвиваючи їх творчість та кулінарні навички. Ароматні прянощі, солодкий смак та весела атмосфера приготування печива дуже подобається моїм дітям. Готуємо тісто. В каструлі змішую сто тридцять п'ять грам цукру, двісті п'ятдесят грам меду, перемішую. Додаю дві чайні ложки кориці, одну чайну ложку меленого імбиру, десять грам ванільного цукру, одну столову ложку какао, натираю на малій терці цедру одного апельсина. Якщо немає апельсина, можна використати мандарини чи лимони, а можна просто без них. Все гарно перемішую і ставлю на вогонь. Постійно помішуючи, доводжу до кипіння. Як тільки з'явились бульбашки, знімаю з вогню. Додаю одну чайну ложку соди і дуже гарно перемішую. Маса повинна збільшитися в декілька разів за рахунок реакції з содою. Додаю сто вісімдесят грам м'якого вершкового масла і гарно все перемішую, щоб масло розійшлося. Даю трохи охолонути і додаю одне яйце. І ще раз гарно перемішую. Далі поступово в декілька етапів додаю борошно. Замішую тісто руками. Всього я використала шістсот грам борошна. Тісто готове. Кладу тісто в пакет і відправляю в холодильник на дві-три години. Але цього разу в мене воно стояло в холодильнику цілу ніч, навіть трішки більше.
Мої помічники вже готові. Дістаю тісто з холодильника, але не слухайте дітей, що вже треба робити печиво. Дайте тісто полежать хвилин п'ятнадцять без холодильника. Воно тоді дуже легко розкачується, бо зразу з холодильника дітям важко його розкатати. Але ми не здаємось, всі разом розкачуємо качалкою тісто. І тут почалися творіння. За допомогою формочок ми вирізали фігурки, робили печиво, їли тісто, мало не побилися за формочки. Дуже класно підняли настрій, адже спільна праця об'єднує. Та й що може бути кращим за теплий день, проведений разом з дітьми на кухні? Тому для нас випікання імбирного печива – це не просто приготування смаколиків, а справжня пригода. Аромат кориці і свіжої випічки на весь дім створюють атмосферу затишку та свята. Застеляю противень пергаментом та викладаємо фігурки з тіста.
Вау. Да, какой красивый мальчик. О, еще одна девочка. Какую мне выбрать? Это мои девочки. Беда. Сейчас надо, это что надо? Теперь почему есть два, две девочки, а мальчик один. Что мне делать? Надо сделать огромного.
Далі мій помічник відправляє печиво в розігріту до двохсот градусів духовку хвилин на десять-дванадцять до золотистого кольору. Але дивіться по своїх духовках. Духовки у всіх різні, тому час випікання може трішки відрізнятися.
Не закрий. Вниз цей. Просто вниз. Не так. Ну поверни ж.
Далі доробляємо інше печиво.
Знаешь, что это? Это я делаю змейку.
Випікаємо в декілька заходів.
Так, візьми мішку, а я візьму пряника.
Мама, все, делаем змейку.
Ладно.
Можно, естественно, сделать змейку.
Мої помічники що сьогодні заморилися, тому дістаю з духовки печиво вже сама. Охолоджене печиво можна розфарбувати глазур'ю, шоколадом або посипати цукровою пудрою. Це вже кожен робить на свій смак. Далі все-таки я вирішила розфарбувати печиво. Збила дев'яносто грам білка, п'ятдесят грам цукрової пудри і одну столову ложку лимонного соку. Розділила на три частини і додала харчовий барвник. А далі розфарбовую, як вмію. Я не художник, тому маємо те, що маємо. Головне, яскравіше, чим без малюнків. Але треба набратись терпіння, бо часу займає багато. Тому готуйте, експериментуйте, творіть. Смачного! Дякую за увагу! І якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал, готуватимемо разом. Заходьте в Телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!